Дорогі глядачі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео вже традиційно будемо дивитися підказки Таро Ангелів для України на період з 17 до 23 квітня. Що на цей раз хочуть нам підказати ангели чи попередити нас хочуть, давайте будемо з'ясовувати. Отже, як завжди, тягну 5 основних підказок. І нагадую вам усім, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, підтримуйте вподобайкою, а також залишайте ваші коментарі. Ну що ж, давайте будемо з'ясовувати, що ангели хочуть нам підказати нашій Україні в період з 17 до 23 квітня. Отже, перша карта, і вона вже мені подобається. Туз жезлів. Послання наступне. Захоплюючи нові можливості, ріст, розвиток, змініть своє життя прямо зараз. Туз жезлів в класичній колоді – це нова основа, це нові можливості, це новий потенціал та нові дії, які дають хороший результат. Друга карта – Паж мечів. Гостра карта. Але, в принципі, в прогнозі на тиждень ми теж дивилися, що тиждень може видатись все-таки. Не всі дні там були з хорошими картами. Подивіться, будь ласка, він є у мене теж на YouTube каналі. А ця карта Паж мечів говорить про імпульсивність, про те, що треба бути уважним до будь-якої інформації, може бути затримка чи зміна планів, треба бути послідовним, треба бути чесним, треба бути щирим і таким допитливим, аналізувати все, що будемо чути. Наступна підказка. Сімірка мечів. Плани, які треба переглянути, небажання признавати очевидне. Що вона говорить? Сімірка мечів – це карта злодія, це карта ворога. І як я вже наголосив, і тут ці, бачите, Таро знову ж таки підтверджують. Наголосив я, що цей тиждень ворог може спробувати, бо вже 3 тижні не було масованих ракетних ударів по всій Україні, може спробувати повернутися до цих сценаріїв.
Само собою можуть потерпати ті регіони, які знаходяться найближче до лінії фронту. Про це теж я говорив в детальних розкладах таро-прогноз регіони та гарячі точки. Теж обов'язково дивіться, там є детальна інформація. І ворог, який не може захопити, буде мстити, буде знищувати, буде руйнувати. Тим більше у нас період зараз буде ще й затемнення цього тижня. От тому маємо попередження однозначне. І ворог, як я вже казав, наостанок свій, бо розуміє, що приходить йому кінець, вкотре хоче чим побільше нашкодити. Тому треба нам також бути уважними та обережними і продовжувати боротьбу з тою нечистю. Ще одна карта — Рицар мечів. Ну, щось, бачите, багато мечів. Розуміння, рішучість, довершеність, така, я б сказав, навіть безстрашність. Події, які будуть відбуватися з дуже великою швидкістю. Взагалі, мені подобається, як в Таро Алістера Кроулі цей аркан трактується, як така дуже сильна енергія руху. Тому я би цей аркан якраз трактував з позитивної сторони. Події, які відбуваються з великою швидкістю. Розплануйте свій час так, щоб ви змогли все ретельно розглянути і розглянути різні варіанти вирішення питань та проблем. І нестандартне рішення питань та проблем. Так що нашим воїнам дай Бог побільше сили енергії і дай Бог чим пошвидше ворога з України вибити. Хитрими, хорошими, мудрими, продуманими і рішучими діями. І нарешті трійка жезлів. У нас, бачите, починає розклад жезли, завершує розклад жезли, а по центру одні мечі. Значить, справимось. Аркан відкритих перспектив та горизонтів, достатку. Все виглядає дуже добре. Майте терпіння, особливо зараз. Будуйте довгострокові плани. Така чудова підсумовуюча карта Таро Ангелів, яка вкотре наголошує: яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Пам'ятаймо це і борімося з тою всією нечистю. Все буде Україна! Почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Бережіть себе!